Hallo, meine lieben Freunde, ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A zwei Punkt eins. Сьогодні ви навчитеся давати оцінку порадам чи ідеям інших людей. Також ви вивчите додаткові фрази, які допоможуть вам висловлювати свою думку. Ви зможете збагатити сьогодні свій словниковий запас по темі природа і ландшафти. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми починаємо! Hier finden Sie Ruhe und Erholung. Так називається наша з вами третя лекція. Sehen Sie bitte die Fotos an. Welche Fotos gefallen Ihnen? Подивіться, будь ласка, на фото. Які фото вам подобаються? Фото знаходяться зліва, і там можете подивитися сюди, на цю фразу. Mir gefällt Foto B am besten, ich mag die Berge so gern. Мені подобається фото Б найбільше за все, і мені подобаються гори. Ви тут можете використати Steigerungsstufe der Adjektive або, якщо українською, то ступені порівняння прикметників. Наприклад, Mir gefällt Foto A mehr, aber Foto D gefällt mir am besten. Mehr am besten, да? Тобто мені подобається фото А краще, але найбільше за всіх мені подобається фото Д. Тут ви можете також сказати, що вам саме подобається. Гори, море, чи, можливо, місто, да? Ich mag das Meer so gern, або ich mag die Stadt am besten. Мені подобається місто найкраще за всіх. Тобто тут ви можете варіювати так, як вам подобається, висловлювати свою думку, використовуючи кліше mir gefällt або ich mag. Давайте перейдемо з вами до наступної вправи. Wie begrüßt man sich in verschiedenen Regionen? Як вітаються в різних регіонах? Тут ви бачите карту Німеччини, Австрії, Швейцарії і міста Росток, Берлін, Санкт-Галлен und Інсбрук. І справа ви також бачите слова, так як можуть вітатися люди. Grüß Gott, Grüezi miteinander, Guten Tag або просто Tag. Зараз ви прослухаєте аудіо і зробите це завдання.
Lektion drei. Hier finden Sie Ruhe und Erholung. Aufgabe zwei. A.
Tag! Willkommen in Rostock. Rostock ist die größte Stadt in Mecklenburg-Vorpommern. Mecklenburg-Vorpommern ist ein deutsches Bundesland und liegt im Norden, an der Ostsee.
B.
Grüß Gott und herzlich willkommen hier in Österreich, im herrlichen Bundesland Tirol und in der Landeshauptstadt Innsbruck.
C.
Grüezi miteinander im Schweizer Kanton Sankt Gallen. Der Kanton und sein Hauptort, die Stadt Sankt Gallen, liegen in der Nordostschweiz.
D.
Guten Tag und willkommen in Berlin. Berlin ist eines der deutschen Bundesländer und zugleich die Hauptstadt von Deutschland.
Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, прокрутіть е, відео трішечки назад і прослухайте, будь ласка, ще раз. Коли ви вже виконаєте завдання, нажимайте Play далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Е, До речі, у відео е, могли бути деякі слова, які, можливо, вам не знайомі. Не лякайтесь, це нормально, тому що ми піднімаємося вище за рівнем, і незнайомі слова мають бути. Це норма, абсолютно. Єдине, що ви повинні почути, не незнайомі слова і зациклитися на них, а ви повинні почути саме оті привітання, про які йшла мова саме на початку кожного з цих шматочків аудіо. Поїхали з вами далі. Перша частина нашого з вами Bildlexikon. Подивіться, будь ласка, на ці картинки. Der Wald – ліс, die Wiese – поляна, луг, лужайка, die Pflanze – рослина, das Dorf – село, die Katze – кошка, der Hund – пес, der Vogel – птах, der Frosch – лягушка. Зараз е, с- е, ці слова вам зустрінуться в наступних текстах. Тут вам будуть подані ось чотири тексти. Текст А, Б, С und Д. Зараз ви ці тексти прочитаєте самостійно. Е, Слова, які, можливо, вам не знайомі, я їх позначила перекладом.
Читайте, будь ласка, зараз текст, ставте відео на паузу, читайте спокійно і нажимайте play далі, і я буду коментувати цей текст і допомагати з перекладом. Zu viel Stress, alles zu schnell, stopp. Забагато стресу, все занадто швидко, стоп. Да? Тобто, будь ласка, зупинись. Далі, Ruhe, тиша, Entspannung, релакс, Erholung, відпочинок. Öko-Wellness Bauernhof. Слово wellness, воно з англійської мови, тобто це щось пов'язане з оздоровлюванням, щось зі здоров'ям, що покращує його. І це екологічна оздоровча ферма Йогана і Терезії, і там час минає трішки по-іншому. Вони пояснюють, що в них немає ніяких годин зустрічей, що там все дуже повільно йде, люди можуть довго спати, довго снідати, пити Bergkräutertee, гірський трав'яний чай, спробувати Heudampfbäder, сінні парові лазні, і також насолоджуватися повітрям. Gute Luft genießen, насолоджуватися, genießen. Також там ще є такі слова, як hellgrün, це світло-зелений, hell, саме слово це світлий. Якщо я заходжу в кімнату і вона світла, я скажу «Wow, das Zimmer ist so hell». Кімната така світла. Е, просто grün – це зелені кольори, ви знаєте. Hellgrün – це світло-зелений, або dunkelgrün – це темно-зелений. Якщо кімната темна, теж можу сказати, що це кімната темна. Das Zimmer ist dunkel. Е, далі в нас ще є таке слово Einkaufsbummel. Це такий шопінг, тобто е, Bummel – це коли ми просто гуляємо без якоїсь конкретної мети. Отак от. Поїхали за далі. Наступний текст B. Du möchtest Kitesurfen lernen. Ставте відео на паузу і читайте, будь ласка, текст. Die Erfahrung. Die Erfahrung – досвід. Anfänger – початківці. Fortgeschrittene – просунуті. Тобто ті, які вже мають певний досвід. Draußen – назовні. Wirklich – дійсно. Außerdem – окрім того. Текст С наступний. Також, будь ласка, прочитайте його. І тут, до речі, ви можете побачити Heudampfbäder, як вони виглядають дійсно ці е, сінні лазні парові.
Читайте текст С, ставте відео на паузу. Velovermieter – прокат велосипедів. Ufer – берег. Entlang – вздовж, прямо. Zum Beispiel können Sie am Ufer entlang fahren. Наприклад, ви можете вздовж берега їздити. Ohne Anstrengung – без зусиль. Den Blick – вид. І без зусиль насолоджуватися видом на море. Blick – це вид. Genießen – насолоджуватися. Die Hügel – пагорби. Далі Ausrüstung – спорядження. Так, поїхали з вами далі. Текст D. Знову ставте відео на паузу і читайте текст. Naturliebhaber – любитель природи. Quaken – квакання. Offen – відкритий. Pflanzen – рослини. Genießen – насолоджуватися. Stadtbummel – прогулянки містом. Wasserwandern – водно-пішохідні прогулянки. Superangebot – суперпропозиція. Übernachten – переночувати. Im Zelt – в палаці. Палатка, das Zelt. Campingplätze – місця для кемпінгу. Direkt am Wasser – прямо біля води. Берлін-Кьопенік – це назва району Берліна. Поїхали з вами далі. Наступну частину нашого бітлексикона. Das Meer – море, der Strand – пляж, der See – озеро, der Fluss – річка, das Ufer – берег, die Landschaft – так і буде Landschaft, der Berg – гора, der Hügel – пагорб. Якщо вам треба прочитати, проглянути ці тексти ще раз, будь ласка, прокрутіть відео трішки назад і прогляньте тексти ще раз. Коли ви їх проглянете або прочитаєте ще раз, повертайтеся сюди і давайте зробимо з вами цю вправу. Треба буде, щоб ви тут позначили правильне речення. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. Будь ласка, зараз з вами прочитаємо разом речення. Ви поставите відео на паузу, ви з'ясуєте, яке речення є richtig, яке falsch, і потім ви побачите правильні відповіді на екрані.
Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Der Bauernhof liegt in der Nähe von Innsbruck. Richtig. Urlaub bei Familie Lindhaler ist ideal für Wanderer. Falsch. Bei Windkind machen sie Sport und sind den ganzen Tag am Wasser. Richtig. Nur als Fortgeschrittener dürfen sie beim Unterricht mitmachen. Falsch. Der Velovermieter ist in den Schweizer Alpen. Falsch. Sie können Karten und Fahrräder, aber auch Beratung bekommen. Richtig. N K Reisen bietet eine Wanderung auf der Spree an. Richtig. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Подивіться ще, будь ласка, сюди, на цю позначку. Тут ви е, трішки дізнаєтеся більше про словотвір. Тобто, якщо ми беремо дієслово і додаємо суфікс «er», то ми отримаємо іменник. Наприклад, wandern, Wanderer. Wandern – ходити в похід, і der Wanderer – ну, той, хто ходить в походи. Beraten – давати пораду, Beratung, die Beratung є порада, тобто радити і порада. Також ще б хотіла, щоб ви тут не плутали такі слова, як bieten – пропонувати, і bitten – просити, die Stadt – місто і der Staat – держава. Це ті слова, які відносяться до цієї теми, але я просто хотіла звернути вашу увагу, щоб ви більше розуміли і більше знали. Зараз вже час закінчувати наш урок. Якщо у вас є запитання або пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей! Und ich wünsche Ihnen viel Spaß beim Deutschlernen!